Засідання виконавчого комітету міської ради. Присутні вісім, дев'ять членів виконкому. Кворум для проведення засідання є. На засіданні присутні директор юридичного департаменту міської ради Черниш Євгеній Миколайович, директор департаменту бюджету та фінансів міської ради Прохорчук Діна Ансарівна. Перед формуванням порядку денного наголошую всім присутнім. В разі наявності конфлікту інтересів прошу зробити повідомлення відповідно до закону України про запобігання корупції з зазначенням відповідного проекту рішення. На порядку денного у нас шість питань. В кого є пропозиції, зауваження до порядку денного? Голосуємо. Розглядаємо перше питання. Про проведення ходи з нагоди Дня заснування Пласту. Будь ласка, Ірина Анатоліївна.
Доброго дня. дванадцятого квітня е, виповнюється сто тринадцять років першій скаутській організації в Україні «Пласт». І кожного року в цей день відбуваються різні масові заходи за участі пластунів з, з ініціативи Пластового молодіжного центру. Цього року е, є пропозиція провести таку ходу, вимарш від вулиці Михайлівської, тобто пластуни долучаться до хвилини мовчання, до виконання гімну України зранку о дев'ятій, і після цього від Михайлівського собору по тротуарній частині вулиці Покровської і далі по вулиці Лесі Українки, Юрка Тютюнника рухаються до вулиці Домбровського, одинадцять А, де вже їх пластова домівка. Ось, орієнтовно це десь година руху, можливо швидше, відстань один і сім кілометрів. Ми відпрацювали це з представниками поліції, тому просимо погодити цю ходу дванадцятого квітня в суботу.
Є запитання?
Дякую.
Голосуємо. Дякую. Наступне питання про вітання з Великоднем мешканців Житомирської міської територіальної громади в умовах воєнного стану. Будь ласка, Ілона Ковасівна.
Добрий ранок. Просимо підтримати проект рішення. В рамках організації привітань з Великоднем на вулиці Михайлівській у період з чотирнадцятого до вісімнадцятого квітня двадцять п'ятого року будуть розміщені тематичні фотозони. Як уже традиційно, одна фотозона буде у військовому стилі, інша буде для малят. З чотирнадцятого по вісімнадцяте квітня, з шістнадцятої до дев'ятнадцятої години на вулиці Михайлівській закладами культури планується проведення від комунального закладу міські публічні бібліотеки майстер-класи, від викладачів закладів мистецької освіти майстер-класи, майстер-класи від мисткинь народної творчості, а також у рамках вітання з Великоднем буде проведена ярмарка мисткинь народної творчості. Також планується розміщення локацій з проведенням майстер-класів від школи програмування та вивчення англійської мови «Логіка ай ті School», дитячого розважального центру «Країна мрій» з дитячою аніматорською програмою, яка буде розрахована кожен день на дві години, дитячого роз-, школи робототехніки та програмування «Робокод». Для дітей та підлітків майстриня народної творчості з вісімнадцятої до дев'ятнадцятої буде Організований тематичний аквагрим у стилі Великдень. Також до великодних вітань долучається Житомирський обласний центр народної творчості з майстер-класами різних технік, наприклад, авторського писанкарства, виготовлення прикраси яєчка у техніці жгутова філігрань, техніка традиційної поліської вишивки. Також долучається Житомирська обласна бібліотека для дітей та юнацтва з майстер-класами у техніці гратаж. А також в рамках великодніх вітань до Міжнародного дня культури, яке відбудеться п'ятнадцятого квітня о тринадцятій та о сімнадцятій нуль нуль будуть проведені екскурсії від краєзнавця Сергія Володимировича Собчука. Також у нас буде організована на онлайн на наших платформах Facebook та Instagram онлайн челендж «Культура три тисячі», а також «Голос культури», де залучені безпосередньо діти нашої громади. Запрошуємо всіх містян та гостей міста долучитися, особливо буде цікаво дітям. Також хочу повідомити, що у випадку повітряної тривоги будуть організовані місця для тимчасового укриття. У нас буде працювати модератор, який зазначить адресу. У випадку, якщо буде дощ, сніг або злива, майстер-класи будуть перенесені до, саме до приміщення Житомирської міської ради. Прошу підтримати даний проект рішення.
Є запитання? Прошу підтримати. Дякую. Наступне питання про затвердження рішення комісії про надання компенсації на відновлення пошкодженого об'єкта.
Доброго дня.
Доброго дня.
Відбулося чергове засідання двох комісій. Нагадаю, у нас їх дві. Одна по надання компенсації за пошкоджені об'єкти, друга про надання компенсації за знищені об'єкти. Є два проекти рішення. Першим пропонується затвердити рішення комісії про надання компенсації на відновлення пошкодженого об'єкта. Прошу підтримати даний проект рішення.
Є запитання? Голосуємо. Е, наступне питання про затвердження рішення комісії про відмову у наданні компенсації за знищений об'єкт нерухомого майна.
Друге – це відмова. Відмова в зв'язку з технічною помилкою. Прошу підтримати даний проект рішення.
Голосуємо. Дякую.
Дякую.
Наступне питання про передачу бюджетних призначень та перерозподіл видатків бюджету. Будь ласка, Діна Ансарівна.
Відповідно до листів Департаменту соціальної політики.